І отакий шикарний Соренто є на продажу шістнадцятого року. Максимальна комплектація. Рідний пробіг двісті тисяч. Ну, гляньте на цей салончик. На коричневій кожі. Машинка просто в ідеалі. Ви просто гляньте на цю красоту. Збережений, дуже збережений салончик. Все просто в ідеалі.
Чорна тут.
Чорний потолочок, чорна, чорна алькантара, так погано видно, ну. Ось такий вид багажник має. В общем, машинка просто супер.
Диски Томасон R дев'ятнадцять.
Ціна дво- Ех, да, R дев'ятнадцять і дисочки, дивіться, які гарні.
Томасон Німеччині.
Просто красота. двадцять дві тисячі на віддачу. Ну, торг, звісно, є. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Всім дякую, до зв'язку.